Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Знову нічний терор Нікопольщини. Росіяни двічі обстріляли район з важкої артилерії. Ворог скерував щонайменше десяток снарядів на Марганецьку та Червоногригорівську громади. Більш детально про ситуацію в області дивіться у нашому сюжеті.
Вночі російські терористи двічі гатили по Нікопольщині зі ствольної артилерії. Атаки спрямували по Марганецькій громаді та прибережній зоні Червоногригорівської громади. На щастя, без загиблих та постраждалих.
Двічі обстріляли Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Зараз на місцях обстрілів працюють рятувальники, обстежують території та встановлюють всі деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
В інших же громадах області ніч минула тихо. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Трагедія у Нікополі. Під час пожежі загинула трирічна дитина. Її малолітні брат та сестра шпиталізовані до лікарні із отруєнням чадним газом. Спалахнула в багатоповерхівці, коли уся родина спала на одному дивані поряд з епіцентром загоряння. Одна з головних версій – зайнялося через обігрівач. Докладніше про причини пожежі та стан постраждалих дітей далі в сюжеті.
Нікополь – одна з багатоповерхівок. У цій кімнаті ледь не загинула ціла родина – мати, батько та троє маленьких дітей. Коли зайнялося, усі вони спали на цьому дивані. Ще до приїзду рятувальників їм вдалося вибратися на свіже повітря, втім діти встигли отруїтися чадним газом. Найбільше постраждала трирічна дівчинка. Вона була без свідомості, її намагалися реанімувати, втім марно. Дитина загинула. Її сестричка та братик нині в лікарні, загрози життю немає.
Зараз стан дітей стабільний. Одна дитина переведена до педіатричного відділення, друга дитина залишилась поки що в нас, але завтра плануємо перевід. Діти на шляху до одужання.
Вже відомо, родина стояла на обліку міських соціальних служб. Серед причин пожежі можуть бути дитячі пустощі з вогнем, коротке замкнення або порушення правил поводження з обігрівачами, заявили в Де Ес Ен Ес. Остаточний висновок мають зробити слідчі.
Встановлено те, що для опалювання приміщення використовувалася побутова електронагрівальна плита, яка повинна знаходитися на кухні за технологією, вона знаходилася у житловій кімнаті поруч із диваном на якому спали мешканці квартири.
Обговорення трагічного випадку винесуть на виконком, повідомили у міськраді Нікополя. Подальшу долю батьків вирішуватиме поліція, а от чи повернуть їм дітей після трагічної загибелі середньої доньки – соціальні служби. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Ракетний удар по звичайному ринку. Двоє загиблих, поранених щонайменше п'ятеро, серед них десятирічна дівчинка. Сьогодні вранці російські терористи ракетами С триста вдарили по прикордонній Харківщині. Це селище Шевченкове Куп'янського району. На фронті ж тривають важкі бої. На Луганщині наші війська тиснуть ворога, а на Донеччині окупанти намагаються відрізати Соледар від Бахмута. Більш детально про ситуацію далі у традиційному огляді.
Центральний ринок в селищі Шевченкове Куп'янського району. Рано вранці сюди росіяни спрямували ракети С триста. Дві жінки п'ятдесяти та шістдесяти років загинули. Ще п'ятеро мирних жителів поранено. Серед них десятирічна дівчинка. Уламок влучив дитині в шию, неподалік сонної артерії. На місці влучань працюють екстрені служби. Найгарячішими фронтовими точками на сьогодні залишаються Бахмут та Соледар. В останньому ситуація вкрай важка. Місцями боїв відбуваються на відстані декілька десятків метрів.
Там відбуваються жорстокі такі бої, кровопролитні. сто шість обстрілів на цьому напрямку здійснив ворог за добу, двадцять два бойових зіткнення відбулося. Безпосередньо вживаються заходи для того, щоб ворог не міг просунутися далі. По ньому наносяться системні удари з нашої сторони.
В Бахмуті, попри постійні обстріли, продовжують мешкати люди. Їхню евакуацію організовують військові.
Треба буде трошки пройти.
Та куди не приїдемо? Ну, бо машина далі, тут барикади.
Хлопці, а там у нас сумок валом.
Беремо тільки те, що саме необхідне.
На Луганському напрямку наші війська тиснуть ворога. Активні бойові дії тривають в районі Кремінної.
Прийшла зима, морози. Це якби позитивно впливає на рух активних бойових дій. Наші хлопці тиснуть в районі Діброви і Червонопопівки. Чекаємо продовження контрнаступу Збройних сил України.
Завдяки Збройним силам України і силам спротиву окупанти Мелітопольщини буквально відчувають запах смаженого і вже готують шляхи відступу.
На минулому тижні вони розпочали будівництво оборонної лінії між Мелітополем та Кримом. Тож вони вже Морально погоджуються з тим, що їм доведеться бігти з Мелітополя, і вони хочуть вже окопуватися біля Криму. Але також слід зазначити, що вони сьогодні оборонні лінії будують і безпосередньо в центрі самого Мелітополя.
А в оперативному командуванні «Південь» повідомляють, що останніми днями росіяни не запускають дрони «Камікадзе». Водночас у небі з'являються безпілотники-розвідники. І це означає, що окупанти вишукують, куди саме направити удари.
Вони не відмовляться від масованих ракетних атак, від поодиноких ударів, і в тому числі і від мішаних атак, коли будуть застосовані і ракети, і дрони. Те, що в них вже зі зброєю трошки скрутно, це і говорить про те, що їм треба якомога ретельніше проаналізувати, де і куди, коли вдарити.
Ще один вдалий обмін полоненими. До України з російського полону повернулися п'ятдесят наших військових. Серед них ті, хто потрапив в полон на Чорнобильській АЕС, а також захисники Маріуполя, Донецького напрямку, Київщини, Херсонщини та інших регіонів, де тривали бої.
Сьогодні восьме нуль перше дві тисячі двадцять третього року. Другий день народження у багатьох.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Через різке похолодання в Україні зросло споживання електроенергії. В Укренерго повідомляють, для забезпечення балансу в енергосистемі до усіх областей доведені ліміти споживання. Їхнє перевищення може призвести до застосування аварійних обмежень. Наразі наша енергосистема не може працювати наповну, тож людей вкотре закликають розумно споживати електрику та користуватися енергоємними приладами почергово. У Дніпрі Ес Бе У викрила підпільний осередок забороненої в Україні партії «Шарія». Переселенець з Донеччини у своєму помешканні зберігав купу пропагандистських листівок, газет та звіти про витрати на антиукраїнську діяльність. В ході обшуків також знайшли інструкції з алгоритмом дій при провокації масових заворушень. Відомо, що прокремлівські фанати «Шарія» готувались до проведення вуличних акцій на підтримку окупантів, якщо лінія фронту наблизиться до Дніпра. Слідчі Ес Бе У розпочали розслідування. Зараз встановлюються всі обставини та фігуранти справи. Від тривоги і стресу і аж до Пе Те Ес Ер. Кожен четвертий українець може страждати від розладів психіки через повномасштабну війну, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Як заспокоїти себе та оточуючих під час ракетного обстрілу та де отримати безоплатну психологічну допомогу – сюжет Владислава Авдієнка.
Затрусилися стіни, вікна, вібрація пішла тілом.
Телу.
Наталія з жахом згадує перший прильот у своєму районі ще на початку повномасштабної війни. Тоді була вдома із півторарічною онукою. Згодом росіяни нанесли ще декілька ракетних ударів неподалік. Відтоді тривог жінка не ігнорує, швидко збирає малечу
Швиденько, швиденько одягаймося.
й мерщій біжать до бомбосховища. Дякувати Богу, воно недалеко. Тільки там, каже, відчувають себе у повній безпеці.
И Ляля легла спать.
І крихітка лягла спати, і поряд, о, обійми його. Все, диви, як сподобалась іграшка. Божа матір, намагаємось постійно відволікати дитину.
Отвлекать ребенка.
Повсякчас переживати постійні ракетні атаки рашистів непросто, зізнається жінка.
После прилета я еще
Після прильоту я ще побувала на тому місці, побачила ту жахливу картину. Стан, наче натягнута струна. Є заспокійливі, які допомагають бодай якось заснути.
заснуть.
Психологи пояснюють, через синдром свідка люди, які дивляться новини про війну, можуть переживати навіть більше, ніж самі постраждалі від неї. Є декілька способів заспокоїти себе у стресовій ситуації. Це, перш за все, контроль за диханням.
Вдихати на чотири рахунки і видихати на п'ять рахунків. Я дихаю, про себе рахую і видихаю теж. Так я роблю десь п'ять разів.
Друге – заручіться підтримкою друзів.
Якщо можемо там подзвонити, поспілкуватися з тими людьми, які це добре переживають таку ситуацію.
По допомогу до фахівців треба звертатися, якщо ви тривалий час не можете переключитися із війни на власне життя.
Якщо ми відчуваємо тривогу, страх, якщо ми не можемо нормально спати, нормально їсти, якщо ми повністю думками знаходимося у стані війни, як там люди, як там нас захищають, що там відбувається, то це перш за все дзвіночок для того, щоб піти вже к спеціалісту та якось налагоджувати своє життя.
Та більшість українців закривають очі на психологічні проблеми. За даними опитування з ініціативи першої леді Олени Зеленської, понад сімдесят відсотків українців відчувають сильну знервованість через війну. По допомогу ж до психологів звертаються одиниці.
До спеціалістів зверталися лише п'ять відсотків опитуваних, при цьому близько одного відсотку зверталися до психологів чи психотерапевтів на регулярній основі.
Багатьом українцям просто не по кишені приватний психолог. Одна година спілкування з фахівцем у Дніпрі в середньому обходиться в сімсот гривень. В обласному департаменті охорони здоров'я радять першочергово звертатися до сімейного лікаря.
Може вислухати її скарги, оцінити стан, а потім уже або надати свої рекомендації, Або направити до іншого спеціаліста. В Україні впроваджується нова модель надання послуг психологічного здоров'я, в якій значну роль будуть відігравати саме сімейні лікарі.
Також на Дніпропетровщині діє телефон довіри. Там ви можете отримати невідкладну психологічну допомогу. Номери зараз на ваших екранах. А ще є онлайн-платформа безкоштовної психологічної допомоги «Розкажи мені». Заявку можна залишити на сайті tell me крапка com крапка ua. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Смертельна Д Т П на в'їзді до Дніпра на Запорізькому шосе водій «Тойоти» насмерть збив жінку, яка переходила дорогу. Удар був такої сили, що постраждалій відірвало ногу. Травми виявились несумісними із життям. Жінка загинула на місці. А от автівка після тарану вилетіла у кювет. Аварія сталася неподалік пішохідного переходу. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини, зокрема, чи переходила загибла дорогу по зебрі та чи був водій за кермом тверезим. Грабували будинки, знущалися з місцевих та прицільно нищили цивільну інфраструктуру. Такі жахіття від російських військових довелось пережити мешканцям селища Любимівка, що на Херсонщині. У жовтні населений пункт вдалося повернути до контролю України. З тим, хто пережив окупацію, спілкувалася наша Софія Куценко.
Вони ходили, переписували, хто живе, що їсте. Їх це цікавило. Приходили до нас, ось брали закатку, бо вони жрать хотіли.
З жахом та відразою пані Анастасія згадує, що творили окупанти в її рідній Любимівці. Невеличке селище в Херсонській області цілих вісім місяців перебувало під контролем росіян. Тут вони почувалися господарями, каже жінка, хоч і жили на свинофермі і дивувалися благам цивілізації.
Кажуть, як називається ваш посілок? Городок. А дівчата кажуть, це не городок, це село. А що таке село? А вони кажуть, деревня. Не може бути. Їх це бісило, що це ж у нас асфальт у селі, що у кожній хаті є санузел.
Окупанти не приховували, що на українську землю в першу чергу прийшли за наживою, згадують місцеві. Ворог брав все, що хотів, бо відчував свою безкарність. З будинків місцевих росіяни виносили техніку і меблі, повністю розграбували і школу, а те, що не вдалося вкрасти, просто знищили.
Те, що було зі школи і що залишилось, тяжко. Так само і за ігровий центр, так само і за все село. Це все розбивалося навмисно, щоб зруйнувати. У нас нема, щоб не було і у вас.
У жовтні до Любимівки нарешті зайшли Зе Се У. За селище точилися жорстокі бої. Зрештою, окупанти втекли із поразкою. Місцеві мешканці не могли повірити, що нарешті повернулися під контроль України.
Я не можу передати. Я стояла, молила Бога і молилася, і кланялася їм, махають. Я стара баба, я всіх солдатів обнімала і цілувала.
До початку війни у Любимівці мешкало понад півтори тисячі людей. Більшість із них евакуювалися. В окупації залишилась третина населення. Зараз мешканці села поступово повертаються додому.
Багатьом просто нема куди повертатися. Дуже багато будинків знищено, непридатні для проживання. Ми будемо відновлювати своє житло, ми будемо повертатися назад до села.
І хоч селище більше не обстрілюють, там і досі небезпечно. Росіяни замінували значну територію Любимівки. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. У Дніпрі відновили роботу дев'ятнадцятого трамвая. Він пов'язує правий та лівий берег міста, курсує з площі Старомостової до житлового масиву Лівобережний три. Торік рух цього маршруту було припинено через роботи на об'їзній дорозі із Кайдацького мосту. Зараз ремонт на об'єкті успішно завершено, що й дозволило відновити дев'ятнадцятий маршрут. Пам'ятну монету зі срібла воїн Азовсталі випустили в острівній країні Тихого океану Ніуе. Монета присвячена хоробрості захисників Маріуполя, а також громадянам, які перебували разом з ними в катакомбах заводу «Азовсталь», де до останнього протистояли ворогу. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі вдень очікують шість градусів морозу, а вночі температура знизиться до мінус дев'яти. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!